Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
чотириста тридцять три снаряди із різних видів озброєння випустили протягом минулої доби по правобережжю області російські військові. Загинула шестирічна дитина, її тринадцятирічний брат у реанімаційному відділенні. Є інші поранені. З п'ятнадцятого листопада абонентів на Херсонщині можуть відключити від електроенергії. Про це їм у листах повідомила обласна енергопостачальна компанія. Рок-гурти та бардів зібрали у Херсоні у рамках двадцять п'ятого театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Опівночі російська армія з артилерії обстріляла Новодмитрівку Білозерської громади. Один із снарядів влучив у житловий будинок. Загинула шестирічна дитина. Його тринадцятирічний брат з пораненнями був доставлений до обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик у реанімаційному відділенні, розказує директорка медичного закладу Інна Холодняк.
Стан при поступленні дитини вкрай важкий, він знаходився в комі. Дитину госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні, обстежено та встановлено діагноз: мінно-вибухова травма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку тяжкого ступеня, забій легенів, забій печінки. Наразі дитині проведено рентгенологічне дослідження. Стан дитини залишається вкрай важкий, він знаходиться в реанімаційному відділенні.
У Новодмитрівці під час обстрілу були поранені ще три людини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На допомогу хлопчикам прийшли троє сусідів, які також отримали поранення від повторного обстрілу. І знов був обстріл, там зазнала пошкоджень карета швидкої допомоги, яка приїхала на допомогу людям.
Зранку російські військові обстріляли Садове Херсонської міської територіальної громади. Поранених немає. У Михайлівці поцілили в адмінбудівлю. По обіді під обстрілом була Антонівка, повідомляє міська військова адміністрація. Там пошкоджений приватний будинок. Напередодні російські військові поцілили в Антонівську гімназію номер двадцять один. Пошкоджені фасад, дах, вікна, обладнання. Під вогнем були Херсон, Придніпровське, Наддніпрянське, Молодіжне, Інженерне, Зимівник. Бериславський район також був під обстрілом. Є поранені, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрада-Кам'янка. В результаті обстрілу було поранено троїх цивільних людей. Їх було доставлено до лікарні, де лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Також В селі Зміївка Бериславської територіальної громади троє цивільних осіб отримали поранення у результаті скиду з дрону вибухонебезпечного предмету. Також дві людини отримали поранення в результаті необережного поводження з вибухонебезпечним предметом. Це поблизу Великої Олександрівки та міста Берислава.
За інформацією обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини чотириста тридцять три снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонець Олег отримав листа від обласної енергопостачальної компанії. Чоловік каже, сплачує за електрику регулярно і боргів немає.
Оце мене дуже збентежило, тому що вже місяць ми жили без електрики. Це одразу після звільнення Херсону. І це, я вам скажу, не дуже приємна річ, коли холодно, опалення немає, води немає і світла немає, і зв'язку. Це якийсь первісний вік. І знову повертатися у цей стан мені не дуже хочеться. Тому я хочу поставити питання перед місцевою, а також перед центральною владою про те, що Херсон може стати після підтоплення, стати ще обличчям до однієї катастрофи. Це катастрофа з енергетики.
Директорка Херсонської обласної енергопостачальної компанії Світлана Макаренко підтвердила, листи з повним описом боргів підприємства херсонцям розсилали. Основна причина заборгованості компанії перед кредиторами – несплата споживачів за послугу, говорить директорка. Якщо на початку дві тисячі двадцять другого рівень розрахунків населення був сто відсотків, то у другій половині року впав до п'яти.
Ми не знаємо, скільки буде тривати розгляд питання в судовому порядку, тому ми додатково обов'язково повідомимо наших споживачів у разі, якщо питання дійде до все-таки визначення нас банкрутами. Але ми маємо надію, що в судовому порядку все ж таки державні підприємства, наші кредитори підуть на погодження підписання плану санації, і ми подальше будемо здійснювати свою діяльність і постачати електроенергію споживачам.
Сума боргу Херсонської обласної енергопостачальної компанії понад два мільярда гривень, розповідає голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко.
Так от, четверта частина – це борги е, якраз е, приватних споживачів. О, більше трьохсот мільйонів гривень – це борги е, Підприємств житлово-комунального господарства. В першу чергу це водоканали, для яких зростання тарифів як для, для бізнесу о, сказується найбільше, напевно.
За словами Попенка, це перший випадок в Україні, коли велика енергопостачальна компанія, така як Херсонська, оголошує про банкрутство та потребує компенсації.
Перед тим, як о, там оголошувати про банкрутство, приймати рішення про якісь компенсації, все ж таки необхідно перевірити борги Херсонської обласної енергетичної компанії, як вони накопичені, кому, кому вони були, звідки ці борги взялися. Тому що м- неодноразово я фіксував о, величезні борги за електроенергію, які о, виставляли споживачам абсолютно незаконно. Тому і тут повірен, потрібно перевірити діяльність цього підприємства, перевірити, а чи не є це борги фіктивними для того, щоб просто списати а, інші борги і для того, щоб створити нову товку і почати продавати електроенергію з нуля.
Юристка Олена Іпатенко говорить, під час воєнного стану, згідно з постановою Кабінету міністрів двісті шість від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, стягнення неустойки штрафів, пені, в тому числі заборгованості за несвоєчасну або неповну оплату за житлово-комунальні послуги забороняється.
Також з цих підстав забороняється припинення чи зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню. Тому в період воєнного стану несплата боргів за житлово-комунальні послуги не є підставою для припинення надання споживачам таких послуг.
Як розповіла Олена Іпатенко, визнання компанії надавача послуг банкрутом не матиме для споживачів наслідку у вигляді відключення їх від послуги. У такому випадку має відбутися заміна компанії-постачальника електроенергії. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Військовослужбовець Володимир Тука у Херсон приїхав на кілька днів для виступу на музичній платформі «Мельпомени Таврії». У Збройних силах України він з жовтня дві тисячі двадцять другого. Музикою, говорить, займається майже п'ятнадцять років.
У мене є моя творчість, якщо її так можна назвати, розділена на два періоди. Перші довоєнні пісні, такі кумедні, ліричні, і, і зараз в мене є ще дві військові пісні, ось тематики, але сьогодні я тільки одну презентую. Ну і зачитаю вірш теж, який, на який мене надихнула е, ну, війна.
Як там моя мати й донька? Завтра йдем штурм на Донбас. Сподіваюсь, ненадовго. Буде дуже тяжкий бій.
тут інакше не буває. Мамі доньці передай, що і батько син кохає.
Херсонський бард Геннадій Білозубов для музичної платформи «Мельпомени Таврії» підготував прем'єру пісні.
Зараз, ну, ну як, ну, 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 ми повинні співати україномовних пісень і писати україномовні пісні, і взагалі розмовляти українською мовою.
Херсонка Ірина Ніколаєва три дні відвідувала заходи у рамках «Мельпомени Таврії» в Одесі. Сьогодні у рідному місті.
Такий теж концерт, який освічує наші таланти, наших бардів, які, через яких можна приймати нашу українську душу. Бо те, що вони співають, це глас народу, це те, що переживають люди, суспільство зараз, і те, що вони желають Україні, і те, що вони проявляють в цьому житті. Це було дуже цікаво, дуже приємно.
Майя Авраменко приїхала до Херсона з Києва. Говорить, із більшістю сьогоднішніх виконавців знайома.
Мені подобається сама атмосфера, вона така підтримуюча, вона така драйвова.
До музичної платформи фестивалю в артхабі в укритті також долучилися барди Віктор Ревенко, Олена Проченко, Петро Кривий, Сергій Ведута та херсонський рок-гурт «Криголам».
Це була ініціатива оргкомітету спільно з представниками десятого квітня. Ми не так часто збираємось у Херсоні, і нарешті воно відбувається. Просто ну емоції шалені.
Музичну платформу «Мельпомени Таврії» можна також відвідати п'ятнадцятого вересня в Одесі і шістнадцятого у Миколаєві, розказала Альона Мовчан. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.